Щоденник ДДА, 29 травня. Духовне пробудження. У ДДА ми несемо духовне пробудження на найглибший рівень, де знаходиться паралізована страхом внутрішня дитина. Велика червона книга, сторінка 360. Коли ми відвідали своє перше зібрання ДДА, словник 12 кроків міг нас налякати. Про що, чорт забирай, говорили ці люди? Це що, якийсь культ? Чи безпечно далі сюди приходити? Чи можуть ці люди бути дійсно щасливими навіть з усіма своїми проблемами? Продовжуючи приходити на зібрання, ми вчилися поступово досліджувати, як відбувається одужання, і ставали внутрішніми люблячими батьками для тих поранених частин самих себе, які хворіли нескінченно довго. Ми знайшли біль і сором, які були приховані глибоко всередині. Але також ми виявили, що за цими речами лежить джерело життя, енергія, покликана провести нас через що завгодно. Ми відкрили шлях всередину себе, шлях, який може нас привести додому, якщо у нас вистачить мужності слідувати за ним. Нам більше не потрібно робити це поодинці. Сьогодні я вірю, що, втішаючи свою внутрішню дитину, я також стаю ближчим до своєї вищої сили.